Вітаю вас, мої любі, дорогі, красиві глядачі. Перчинка знову з вами, тому що минув тиждень. А оскільки минув тиждень, то з вами і я, ведучий цієї програми Сергій Єременко. І зі мною вестиме цю програму, ну, принаймні, першу її частину, шеф-кухар Прада Кафе Олічка. У християн розпочався Великий піст. Розпочався він і в програмі «Перчинка». Тому Олічка сьогодні подарує вам декілька пісних рецептів. Розповідай.
Здравствуйте. Ну, сегодня мы с вами приготовим салат, очень витаминный, очень, очень вот такой вот постный, но и в то же время какой-то приятный, потому что какой-то из этих ингредиентов насыщен своими витаминами, своими питательными веществами, все вместе.
Угу. А як він називається?
Ну вот, как он может называться. Давайте придумаем, как мы...
Давайте салат-салат.
Салат-салат.
Да.
Очень нравится. Пусть будет салат-салат. <laughs>
Для цього нам знадобиться що?
Так, это соус. Это уже конечный наш ход.
Це не кетчуп, не думайте.
<laughs> Нет, это не кетчуп.
Це не кетчуп. Да.
Лист салата.
Салатик.
Да, лист салата.
Салат для салата салата.
<laughs> Да, лист салата айсберг.
Салат айсберг.
Яблочко, авокадо и манго.
Авокадо. І манго. Ну, давай тоді будемо щось різати.
Да, яблочко. Можешь чистить яблочко. Надо его, да, почистить, снять с него кожицу.
Яблуко. Угу. Піст розпочався, а масляна нещодавно закінчилася. Ти з- святкувала масляну?
Да, блинчики любят все, что на работе вот сотрудники, что дома, то как-то старались разнообразными блинами порадовать. Шоколадными, шпинатными, с разными начинками.
Ну, от я, до речі, якось до цього масляна у мене, ну, лише млинцями і відзначалася. Ну, тобто там мама зробить млинці або бабуся зробить млинці, ну, якось так. А отак, щоб на якихось народних гуляннях, там, з медведями, там, з баяном, я ще такого, ну, не бачив, не був.
Ну, хотелось бы.
Посту ти дотримуєшся?
Нет, вот я задумывалась об этом, что хотелось бы когда-то попробовать. Никогда этого не делала, но люди после поста рассказывают, ну, какие хорошие они испытывают потом душевные, моральные чувства.
Ой. Скажи, що далі з яблуком робити? Як його?
Всё, его нужно порезать соломочкой.
Кубиками?
Нет, соломкой. Желательно тонкой соломкой.
Ми, до речі, будемо робити не тільки салат, будемо робити і супець. І взагалі наша сьогоднішня програма спрямована на те, щоб довести вам, що м, пісні страви – це не тільки корисно, а й дуже смачно. Головне до всього підходити з фантазією. От у Олічки є фантазія, у мене з фантазією трошки гірше, м, тому Олічка, м, якби і спрямовує мене на пізнання рецептури пісних страв.
Дорогі мої друзі, ми сьогодні, ну, як ви помітили, знімаємося трошки в інших умовах і обставинах, і ми знімаємося не, не самі. Є я, є Олічка, а є ще наші прекрасні друзі, наші тіні. А ще в гості до програми «Перчинка» прийшла талисман програми «Перчинка». Ви про неї не знали, я до сьогоднішнього дня теж про її існування нічого не знав. Це, бачите, це собачка. Її звати Міранда. Друзі мої, я завжди із сумом чекаю, коли закінчиться програма «Перчинка». Хочу нагадати вам адресу нашої електронної пошти перчинка рудана собака мейл крапка ру та адресу нашої редакції проспект Гагаріна, шістдесят вісім. Пишіть нам і приходьте у гості. На цьому все. Люблю вас сильно. Па-па! Пісні страви – це не тільки корисно, смачно, але й дуже красиво.
Теперь дрессинг.
А як можна, ну, як хочеш його, да, розмальовувати?
Я тебе разрешаю сегодня разрисовать этот салат.
Так, ну, как?
А ты знаешь, как правильно держать лучше? Вот так держи. У нас будет...
Та ладно.
Да-да.
<laughs> Так.
<laughs> Красиво давай. Давай сеточку.
Ми його, ну, за грати посадимо, да?
Вот так смотри. Оп. Да-да.
А, ну давай.
Угу.
А знаєш, я тобі хочу сказати, що е, коли я навчався в школі, то мені за малювання ставили вісімку, е, лише тому, що жаліла вчителька з малювання, е, бо, ну, ні. <laughs> Нікому.
Никак, да?
<laughs> Дорогі мої друзі, е, зробили ми салат. Хотілося б сказати красиво. Е, ота частина, за яку відповідала Оля, вона дійсно вийшла дуже красивою, гарною і, я впевнений, корисною. А ота частина, за яку відповідав я, <laughs> ну, все одно, я думаю, що це дуже смачно. Головне – пісно, тому що розпочався Великий піст. Салат ми трошки зараз вбік, тому що це не єдина страва, яку ми готуємо сьогодні. Зараз ми будемо займатися супчиком.
Нам для этого нужно не очень много продуктов, так как у нас пост, у нас все будет минимально. Лучок, картофель, спаржа, спаржа.
Цибулька. Картопелька. Я перекладач. Спаржа. <laughs> Спаржа.
Да, оливковое масло, белое вино.
<laughs> Олійка. Я хочу, до речі, сказати, що спаржу я для себе відкрив не так давно, і вона мені чомусь дуже сподобалася. Це крем-суп, да?
С кубиком суп, да, это все, конечно.
А, це все на блендері.
Да.
Дорогі мої друзі, я як е, знавець, можна сказати, погодних справ, можу м, з певненістю вам сказати, що погода сьогодні ніяка. Страшна, якась зимна і дуже неприємна. Але я сподіваюся, що у нас наш е, святковий, пісний, е, дуже яскравий і смачний салат порадує мешканців нашого міста, які в цей час гуляють вулицями Кривого Рогу. <laughs> Доброго дня. Ви трошки задумались, да, коли йшли? А можна вас попросити потримати мікрофончик? Я знаєте, що хочу? Я хочу вас пригостити салатиком. Ви в курсі, що сьогодні розпочався Великий піст вже? От, і я хочу, щоб ви продегустували, ми приготували салатик. У вас немає алергії, там, не знаю, на червоне, на, там, на, на фрукти, на овочі, ну, мало ли. Шматочок от відкусіть оцеї фрукти, іть, а потім оце відкусіть. <laughs> А потім все разом. Ще. Салат пісний, е, весняного настрою додає?
Да.
Спонукає на те, щоб дотримуватися посту? Мені так подобається, що ви погоджуєтеся з усім. Я бажаю вам гарного дня. До побачення. До побачення. Ой, так, така зайнята. Ви дуже зайняті, да, мабуть? От вибачте, ну нічого. Ой, а он мамочки їдуть з- з колясочками. Я вас вітаю. Ви, ви що, ховаєтесь? А ви тільки що повільно йшли, не кажіть, що ви торопитесь. Ви в лікарню, ви що, захворіли? Тоді одужуйте обов'язково. Знаєте, що я вам пропоную зробити, дорогі друзі? Я пропоную зробити е, творчий експеримент. <laughs> Е, Що я маю на увазі? Ми завжди пишемося на цьому боці вулиці Карла Маркса. Але люди, вони хитрі, вони бачать нашу знімальну групу. І ось як оця дівчинка, вони переходять на інший бік, намагаються нас трошки оминути. Тому ми будемо хит- хитрішими. Ми перейдемо на той бік вулиці. Доброго дня! Як ваш настрій? Є у вас час трошки?
Нет, спасибо. Извините, спешу.
Ну, все добре. Якщо торопитесь, то... Я вас вітаю!
Я вас вітаю.
Доброго дня!
Доброго.
Ой, у вас таке обличчя знайоме.
Да?
Да.
Видите как.
Я, мабуть, вас бачив десь.
Вы меня покормить хотите?
Да. Я вас бачив на фестивалі щасливих людей, мабуть, тому що мені так подобається ваша посмішка.
Да я хочу вы. Мабуть.
Бо всі йдуть, бачите, ну, може, що погода так впливає, якісь.
Давайте, я на работу опаздываю, меня покормите, я побегу.
Е, все, зараз швидко, швидко. Да, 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 да.
Это с гранатовым соком?
Ні, це е, ягідний ще яблучко. Ягідний дресинг. Це, ну, соус так називається.
Ми постуємо, так?
Да, це пісний салатик.
Класно.
Як? На большой, да?
О, классно. Да, все, на пятерочку.
<laughs> Да. О, добре, дякую. Все.
Все.
Ну, щасливої вам роботи. До побачення.
Спасибо.
Чувак, привіт! <laughs> Потримай. Слухай, е, це програма «Перчинка», кулінарна програма на телеканалі. Що ти слухаєш? Щось важке. Слухай, ну ти слухаєш важке, а я пригостити тебе хочу легким салатом. Це пісний салат. Так, іть. Цей салат е, спонукає тебе на те, щоб дотримуватися посту?
Ну ні, гадаю, що не втримуюся.
Ну, моя хороша, кушенька. Друзі мої, якщо ви м, думаєте, що дружби між чоловіком і жінкою не існує, можете спокійно перемикати канал. Сьогодні в гостях у програми «Перчинка» моя подруга, моя телевізійна сестра, людина, завдяки якій я прийшов працювати на телеканал «Рудана». Саша Рубан, режисерка. <laughs> Від недавнього часу.
М?
Привіт! <laughs> Можна вже говорити.
Привет. Вот именно после того, как мужчина вас покормил, можете говорить привет ему.
<laughs> Сашенька сьогодні до нас прийшла, і Сашенька сьогодні готуватиме що?
Здравствуй, дорогой. Да. Почему она не здесь? Где она? Э, Я буду го- готовить э, очень полезный и вкусный салат, мой любимый, греческий.
Моя умничка.
М, Это все, что я могу подарить.
<laughs>
Грецию не могу вам подарить, могу только салат.
Саша до недавнього часу працювала ем, редакторкою, кореспондентом, журналістом, телеведучою, але вона вирішила поставити хрест на журналістській кар'єрі.
Почему? Нет, во-первых, не крестик, а галочку.
Нолік. <laughs> А, все, сделано.
Да. <laughs> Было, было, в моей жизни это было.
<laughs> Да. Да. І стала режисером, однією з режисерів телеканалу «Рудана».
Да. Режиссером программы «Косметичка».
Сашенька, розкажи, які овочі і взагалі які ти продукти принесла із собою сьогодні?
Несколько помидоров, несколько огурцов, э, большой перец, перца не бывает много. Мы знаем, это весна. И лук. Лук, ну и специи, естественно, безусловно, сыр фета, очень вкусненький, хороший. Желательно покупать действительно греческий сыр. Пусть он будет подороже, но он будет посочней и будет повкусней. Сейчас э, про зарплаты, да, не сходится.
<laughs>
Ладно, и, и, безусловно, вот маслиночки наши, да.
Маслинки.
Без косточки желательно. Хотя есть, конечно, вот такие огромные, то есть неудобно выколупывать. В зубах застаются.
А виколупувати всегда неудобно.
Вы всегда, да.
Угу. Ну давай, я тоді ем, огірочки поріжу.
А я все остальное.
А, ну добре, я цибульку поріжу. Я поріжу все.
Будешь плакать, ну ладно.
Лук, до речі, от ти знаєш, луком називають ще й фотки. Ну, лук.
Лук.
От я ем, підписаний на сторінку е, Тіни Канделакі ВКонтакті, і вона е, кожного ранку викладає фотки, які називає ліфтолуком.
Ага.
Ну, тобто вона фоткається ем, в ліфті.
Угу. В лифте? В лифте.
Да. Ліфтолук. Лук, ну, тобто лук, ну, как би. Лук, лук, дивитися.
Я, я...
Ну, смотри.
Капитан Очевидность, э, я знаю, кто тебе пишет текст.
<laughs> Лук, е, е, мі.
Да.
Слухай, а я не... М?
Нет, ты, э, как тебе сказать?
Нормально.
Ну, э, давай так вот, как ты делаешь уже. Никогда не говорите замечания мужчине, они этого не любят. Ну, э, сал- греческий салат можно резать очень большими кубиками, желательно кубиками, действительно, и не бояться.
От умничка. <laughs>
Вот за что я его люблю. Не нужно мельчить, не нужно вот какие-то такие красивые визеруночки, да, и украинской мовой я верно сказала слово?
Єдине, мабуть. <laughs> Да.
Единственное, которое, да, действительно. А, можно резать большими такими дольками, что очень вкусно и замечательно. Вот греческий салат именно для этого и создан, чтобы быстро накормить друзей, родных и близких.
Дорогі друзі, якщо ви е, коли-небудь слухали м, Гала-радіо і слухали оту годину, коли було включення з Кривого Рогу, <laughs> да, ем, слухали прекрасну дівчину, м, діджея, як діджея, віджея, радіоведучу, яка, яка називала себе Тігрой.
Сейчас бабушки прильнули просто к экрану. Радио... Voice J, ви джей, Радио Тигра.
Ну, ось це вона.
Радио Тигра.
Радіо Тігра. Це Сашка.
И, и, и делает так.
Да. <laughs> В начале и в конце. Меня прямо просили.
Скажи мені, от ти е, перейшла працювати на телебачення, прийшла працювати на телебачення з радіо.
Да. Да.
Е, наскільки складно було...
Никак.
Е, а, понятно. <laughs> Спасибо.
<laughs> Вам, если еще какие-то вопросы.
Побалакали. Я знаю, ем, не з твоїх слів, а знаю сам, що мама у тебе прекрасно готує.
Да.
Чим вона любить тебе балувати?
Мама э, за здоровый э, образ жизни и пищи. Это очень важно, на самом деле. Моя мама сейчас придерживается такой, да и даже не диеты, а правильного питания. Вот есть столько, сколько хочется в одно и то же время, вот определенного количества, не наеда...
Слухай, я навіть не знав, що я теж дотримуюсь цієї дієти. Їсти стільки, скільки хочеться і коли захочеться.
Есть свежая, вкусная, хорошо приготовленная, живая еда. То есть та, которая вот приготовилась у тебя, и вот стоит она у тебя один день. Ну, то есть ты себе ее делаешь, да?
Тобто не борщі, які стоять в баняці, в холодильнику протягом тижня.
Максимум. Нет-нет-нет, да, да, серьезно. И, ребята, на самом деле, как это круто, когда у тебя мама придерживается такой вкусной диеты каждый день, каждый день.
Тому що автоматично і ти дотримуєшся цієї дієти.
Ну, э, я ж клювик свой э, в миску, конечно, засовываю туда.
<laughs>
И это, ребят, это песня просто. Но на самом деле выглядит она прекрасно, похудела на семь килограмм, между прочим.
Угу.
И могу сказать, что и цвет лица хороший, поэтому вот свежие салаты готовить из хороших продуктов, свежую еду и супы, и борщи, это очень важно, друзья, очень важно.
Ну, я, е, тим не менше, я знаю, що на роботі е, ми не часто собі можемо дозволити їсти свіже, приготоване щойно. На роботі чим ти харчуєшся, скажімо?
Нет, ну, <laughs> я не могу сказать правду.
Ні, я знаю.
<laughs> А, то есть ты хочешь выяснить, есть ли у меня совесть или нет сейчас, ты проверяешь?
Мені просто цікаво, щоб люди почули. <laughs> Ну да.
Друзья, честно, грешна. Я, бывает, вот заливаю такую жижу и эх, ее, которая не, не, не...
Пюрешка, вермішелька, нітратні борщі, ну і так далі.
Пюрешка, вермишелька, бывает дело, правда. И вот сейчас узнает об этом мама, и будет мне беда. Сереж, у меня к тебе, кстати, вопрос такой назрел. Ты честно, ты готовишь все то, что готовишь здесь в программе дома? Самый популярный вопрос к Сергею, честно.
От у мене, до речі, у мене, до речі, була ситуація, коли ми готували минулою програму, у нас була масляна, і ми на Рудані готували млинці, там все.
Ага. Да-да-да-да-да.
Я, чесно, зайшов в магазин, купив молока, борошна, ну, от, от усього, що треба для млинців. І все це у мене постояло в холодильнику, бо, хотів сказати, борошно скисло, молоко скисло, от, борошно як стояло, так і стоїть.
Серьезно? Ты ничего не делаешь?
У мене, чесно, не, не вистачає сміливості, тому що отак, як хтось поряд зі мною стоїть, то я герой. Особливо, коли стоїть поряд шеф-кухар, то я щось можу там, що там, та-та.
Не-не, могу тебе сказать, что э, хорошо, когда стоит женщина и говорит, не так, вот так, еще сюда, левей, правей. Хотя какой это героизм. <laughs> Это подкаблучничество просто какое, да? Сереж, а мне, мне к тебе вопрос. Лук ты будешь?
Так і теряються друзі.
Минус друг. А я знаю, все, кто приходит потом в Сережу в программу, они удаляются из контакта, да?
Я їх, я їх всіх е, викреслюю зі списку.
Справа в тому, що у нас сьогодні в гостях собачка Міранда. <laughs> Ну, це така раз перебивочка. Міранда прийшла, все.
Миранда, для, для тех, кто э, не смотрит э, юмор Эжена Ионеско, есть такой известный драматург театра абсурда у него.
<laughs>
Э, не только у него, правда. <laughs> Вот Сергей э, поклонник. Поэтому Миранда — это собачка, которая оттенялась сейчас на фоне э, э, остроумия Сергея <laughs> в нашей программе.
Ну, до речі, у Іонеско, мені здається, Петросян курси проходив.
Нет, между прочим, Петросян, вот, во-первых, во-первых, давай не будем на моего дяди, дядюшку любимого <laughs> наезжать, потому что Петросян прекрасный эстрадный артист, артист эстрады, забытый жанр сейчас. Сейчас же стендап-шоу, это Comedy Club, а вот Петросян это другое. И потом, Сереж, когда нам будет по семьдесят, что там у меня такое, это будет очень актуально для нас.
Кривое зеркало.
Кривое зеркало.
Я хочу умереть молодым.
Не вопрос.
<laughs>
Вот скажи, Сергей, какая приправа самая главная на кухне?
Солька.
Любовь. Любовь, самая главная приправа.
Я, я просто думав, що люб, люб, ну, любов, вона не на кухні головне.
Друг, любовь, она в каждой комнате вашей квартиры должна быть.
Я, до речі, їхав, я їхав, е, я їхав сьогодні на роботу і по радіо чув, ем, що е, кохання – це м, хвороба, яка вимагає постійного е, постільного режиму.
<laughs>
<laughs>
Ой, да, ты знаешь, да, друзья, для того, чтобы, так сказать, были силы для этого постельного режима, а для него нужно больше сил, нежели для бодрствования.
Ну, як приправка називається, скажи?
Приправа называется орегано, это сушеная орегано. Вот она, пожалуйста. Милости прошу, нарезанный. А ты про...
М.
М-м, бразильский, ты сразу определяешь, да?
<laughs>
Мы просто это все посыпаем. Друзья, ну что, я предлагаю сделать вот что. Его нужно перемешать для начала, вот это все то, что есть.
А потім вже солька і...
А потом солька уже там есть.
А, є.
Перемешать аккуратно. Хотя ладно, знаешь, забудь слово аккуратно.
Та ну. <laughs> Перемішай.
Просто мешай. <laughs> Масло, чтобы вы, друзья, не сомневались, греческий все-таки салат должно быть оливковое, вкусное. Во-первых, оно полезно, во-вторых, оно выводит не только салат, который вы съели, но и все шлаки, которые задержались в вашем организме. И это, кстати, полезно. Опять же, пост, правильно? Совершенно верно.
Да.
И хочу дополнить вот предыдущий ваш разговор с Ольгой, что пост – это не диета, а намного больше.
Сир фета, він, ну, якби для посту підходить.
Ты знаешь, вот единственный раз, когда...
Справа в тому, що зараз же тиждень, мені здається, mm-hmm. якщо я не помиляюсь, це найскладніший тиждень посту. Тоді, коли перший і останній тиждень.
Да, но вот на самом деле этот сыр все-таки не подходит, потому что есть, знаешь, в Кривом Роге единственное, по отношению к чему данное выражение будет воспринято как нормальное, а не как оскорбительное, козий сыр. Это, ну, не совсем для поста, конечно, подходит людям, но тем не менее, те люди, которые літня людина, як ти казав, да, вагітна людина, або дітям треба ж якісь там брати калорії позитивні.
Угу.
Гости будут у нас сегодня или нет?
Давай.
Мы кому готовили вообще?
Справа в тому, що сьогодні в гості не просто до програми «Перчинка», а до мене із Сашею. Прийшла ведуча програми, прийшла ведуча програми «Косметичка» Маріночка.
Моя половинка пришла. Мариночка, Марина Куч. А-а-а.
Ми б тебе запросили за стіл, але я думаю, що ти не будеш перелазити через дивани, правда?
Да. Нет, нет. Нет, а давайте, а давайте, друзья, сейчас сделаем маленькую рекламную паузу и очутимся в прекрасных, удобных креслах и диванах кафе «Прада». Мы делаем разблюр, смотрите, вот так.
Друзі мої, ми хоча працюємо на одному телеканалі, але за одним столом збираємося насправді дуже рідко, тому ми трошки поспілкуємось. Перчинка вже добігає кінця. Хочете теж якось прийти і посидіти з нами, з перчинкою, з усіма тими, хто працює над цією програмою за цим столом? Приходьте, надсилайте свої рецепти на адресу електронної пошти перчинка рудана собака мейл крапка ру або на адресу нашої редакції проспект Гагаріна, шістдесят вісім, телеканал Рудана. На цьому все. Люблю вас сильно. Па-па.